Новолуння в Близнюках двадцять сьомого травня. Що нам чекати? І одразу, одразу спойлерю, що це прекрасне новолуння, яке дасть шанси, втілення мрії, здійснення бажань, яке дає через трансформацію вибрати кращий для себе шлях із запропонованого. Тому ми будемо мати вибір. Класно, що в цей ж самий період, коли у нас з'являється це саме ранок, тобто ми пробуджуємось двадцять сьомого числа, і ось це новолуння. І ми вже по факту маємо новизну, бо новолуння – це завжди формування нової теми. І ця тема, я зараз, звісно, в наступній частині відео розкажу для кожного знаку зодіаку, що вона означає, що принесе, які сфери прокачуються в цей період, але з'являється новизна, і це таке задоволення, тому що Но, коли з'являється новизна і е, Луна в цей час знаходиться в Близнюках, це означає, що, по-перше, з'являються нові люди в оточенні. Тому хто вже давно звик до свого оточення, кому потрібен новий спалах е, спілкування, є шанс. Для тих, хто холостякує, теж чудова можливість зустріти свою половинку, зустріти когось для стосунків, зустріти нових людей, познайомитися, випадково познайомитися, сплановано познайомитися, ходити на побачення. Взагалі у нас зараз стоїть вибір, чи заходити у відносини з конкретною людиною. Чому такий великий акцент і чому я так тішуся з цього новолуння? Тому що в першу чергу у нас йде з'єднання з Меркурієм, а це значить, що нам фортить у спілкуванні. Це значить, що йде розширення теж спілкування. І ми пам'ятаємо, що це новолуння після того, коли у нас Сатурн змінив свій знак на Овна. Тому є така можливість запалювати, швидко розгортати роман і приводити його до якогось логічного епогею. Тобто дуже багато пар будуть формуватися саме в цей тиждень, цей проміжок часу, будуть знайомитися і мати дуже швидко розвиваючіся відносини. Крім цього, у нас, звісно, там Сонце, Луна, ми розуміємо, де все, у нас Меркурій в з'єднанні, у нас є тригон до Плутона. А коли йде тригон до Плутона, це значить, що йде така трансформація, зміна в житті, от глобальне підняття внутрішніх цінностей, ти переживаєш, наважуєшся на те, аби, наприклад, зайти в нові стосунки, аби розпрощатися з колишнім, аби обрати серед двох людей того, на кому врешті зупинишся і будеш з ким розвивати відносини. Крім цього, у нас є ще Сатурн та Нептун, які в цей час вже обоє в Овні, і вони якби дають шанс дуже швидко втілити мрії. Тобто узаконити якісь стосунки. Дуже багато про стосунки в цьому новолунні, дуже багато про комунікацію, про е, вирішення зависшої ситуації, про зрушення заторможених таких відносин, про виходу з паузи відносин. Ну і пам'ятайте, що Меркурій буде також перегляд попередніх справ задавати, тому що весь цей Все це асорті на астрологічному небі ще й задіяне з кармічними вузлами. Кармічний вузол і минулого, і майбутнього взаємодіють з тим, що відбувається зараз. Тому багато хто буде прощатись з минулим заради вибору в майбутньому, буде залишати своїх минулих партнерів заради нових, і багато хто буде переглядати по-новому попередні відносини. М? Так, ніяких, ні слова більше про колишніх в цьому відео, тому що в попередньому, коли я просто записувала загальний фон про це новолуння, всі, о, нарешті повернуться колишні. Послухайте, ну ви ще не втомилися від тих періодів ретроградності Венери, Меркурія? Ви дійсно хочете повертати всі ці колишні відносини? Ну окей, ті, хто насправді не розпрощався до кінця, буде мати шанс зараз переродити стосунки. Тобто дійсно започаткувати новий етап і серйозніший, і серйозно порозмовляти. Оце точно маєте шанс навіть з людьми з минулого. А, ну що ж, це про здійснення і про можливості. Про здійснення бажань, які виникають як імпульс. Тобто дуже хочеться прямо зараз, і те, що вам зараз хочеться, будуть виникати шанси, вигідні знайомства, хороша комунікація заради здійснення ваших мрій та масштабування. А, це також період перевтілення і можливостей до якісного, класного перевтілення з однієї професії в іншу, з однієї якоїсь позиції на роботі в іншу. Тобто ви міняєте ролі, і кожен з нас в своїй сфері, хтось в особистому житті міняє роль, там, з нареченої на дружину, з дружини на колишню дружину. З трикутника виходять дуже багато людей по такому взагалі сценарію. Крім того, це вибір шляху, тобто ми всі зараз стаємо перед вибором. І це, от я приклади з особистого життя наводжу, але так само і в колективі, і комунікація з шефом на роботі, і комунікація з партнерами, з клієнтами теж зараз піднімається як основа. Ну і найкращий аспект – це те, що буде дійсно багато знайомств. Тож е, можна розвивати цей напрям, можна е, дійсно не відмовлятися від запрошень кудись на нові якісь е, івенти. Можна дійсно виходити на комунікацію з людьми, які вас там назойливо вам давали про себе знати і на новолуння знов нагадують про себе. Тобто не бійтеся вступати в комунікацію, не відсторонюйтесь, не дистанціюйтесь, тому що зараз через комунікацію в це новолуння до вас іде новизна, а також реалізація ваших мрій. Тому тут дуже уважно до того, також хто виходить на зв'язок. І якщо ця сфера у вас активна зараз, ви там потребуєте якоїсь там допомоги, включення іншої людини, то ви в стані використати цей контакт, в стані дійсно зрозуміти, що людина, яка до вас виходить на зв'язок, а вам якраз, якраз таке було потрібно, ви не відсторонюєтесь, ви йдете вперед, ви комунікуєте, ви взаємодієте і отримуєте від цього масштабування питання, в якому ви хочете реалізуватися.
Тому, по факту, це дуже зручне новолуння для тих, хто шукає спеціаліста, хорошого експерта, для тих, хто шукає допомогу якусь, для тих, хто шукає нових клієнтів, нові знайомства, якої б сфери життя це не стосувалося. Тож, якщо ви вже відчуваєте, бо я записую це відео напередодні, і, звісно, завжди на новолуння, ми ще маємо такий якби спад енергії за, за два дні до новолуння, ми вже розуміємо, яка тема нам буде програватись. І якщо ви вже це відчули, дайте знати в коментарях. двадцять сьомого травня новолуння в Близнюках, що кожному знаку принесе. Дивись свій знак по сонцю або по асценденту, якщо асцендентальний знак твій сильний. Тож, давай розбиратися одразу з овнів, і овни мають шанс змінити колектив. Багато хто з овнів буде дійсно звільнятися або влаштовуватися на нову роботу, або мінятися будуть люди навколо вас, і в колективі може хтось, наприклад, звільнитися, або просто звільнити місце якесь для вашого кар'єрного зростання. Все, що навколо цього зараз роблять люди, все може вести вас і спрямовувати змін, до зміни вашого статусу. Тому, овни, ну просто тут потрібно насолоджуватися тим, як зараз будуть фільтруватися люди, змінюватися навколо вас. Це стосується також, до речі, і місця помешкання. Вас можуть переїжджати зараз сусіди, або ви можете переїжджати і знайомитися з новими, тож оточення міняється. Тельці. У тельців класна система, вмикається фінансова саме на цю, на це новолуння. І тут є можливість отримати нову посаду, почати зростати кар'єрно, а також тельці обережно, тому що на цьому шляху доведеться десь переходити через якісь голови, десь комусь наступити на шию, комусь десь закрити рота та відстояти свої границі заради матеріального блага. Тому тельці можуть бути трошки жорстокі. Якщо це не ви телець, а навколо вас є тельці, то просто розумійте, вони зараз якби виборюють своє. Близнюки, звісно, це ваше новолуння, і тут багато новизни, багато рішень стосовно себе, які ви приймаєте на такій платоніанській енергії, тому що багато чого йде через трансформацію, непросту. Близнюкам зараз не позаздрити. Раки. У раків йде завершення теми і особливо теми спілкування з попередніми партнерами. Може бути таке, що це переродження спілкування з кимось із минулого. Причому не треба одразу фіксуватися на тих своїх якихось любовних історіях. Власне, йде річ про те, що це може повертатися якісь друзі з минулого, можуть повертатися якісь колеги з минулого. Ви можете повертатися в минуле або в місця минулі і зустріти навіть можете випадково людей з попереднього вашого спілкування і з ними щось договорити, проговорити, дозавершити. Далі йдемо до левів, і леви, у вас класний шанс розвивати свій напрямок, масштабувати через нових людей, нові клієнти, нові підписники, наприклад, нові люди в спілкуванні, нові партнери, з якими ви можете в роботі взаємодіяти, а також нові люди, які сторонні можуть дати вам смисловий знак або навіть реальну консультацію чи підказку абсолютно безкоштовно, просто якби порадити. І вам ця порада буде дуже влучно от попадати в ситуацію, і це знову тема робоча більше.
Діви. Я чому кажу знову, бо у левів ця тема робоча ще з нового року дуже сильно вмикається і розвиток в новому напрямку прямо от наступає на п'яти. Пора. Діви, у дів тут чіткі визначення у відносинах, і тут міняється статус стосунків, тут міняється дуже багато чого по відношенню до інших людей, тобто когось можете захотіти заблокувати назавжди, хтось переходить із друга в ворога, а хтось із ворога в друга. І тут, знаєте, грань тонка між агресією до любові, там один крок між ними. І саме ось така зміна статусу з іншими людьми вас чекає на це новолуння. Терези, у вас цікаво буде формуватися, тому що у Терезів вмикається тяга до нових знань. І якась інша людина стороння може стати вашим ментором, наставником і провідником до чогось зовсім нового в вашому житті. Ви можете бути в шоці, що ви взагалі захочете це вивчати. Хто давно, наприклад, відмовлявся водити автівку, зараз зможе знайти мотиватора, хто вас просто спрямує. Тобі це потрібно. Іди навчайся. І це буде нове, новий напрямок, і він вам буде дуже потім корисний. До речі, ну, про водіння тут іще й в переносному сенсі. Ви можете дуже ймовірно, терези, які не мали автівки, задуматись над цією темою, що вам вона потрібна. Скорпіончики, ой, переживайте кризу. Тут може бути реформація стосунків, знаєте, реформація відносин з іншими, спілкування з іншими. Таке, знаєте, а... доволі важко переживається це новолуння у вас через комунікацію. Комунікація може бути груба з кимось, і це більше стосується ваших ем, друзів, товаришів, однодумців, когось колег. Але більш таке, знаєте, це не стосунки через гроші, це стосунки через там якісь просто людські відносини, наприклад, дружні. І там може бути напружене спілкування, там на когось можна образитись, когось можна образити, і десь в грубій формі мати розмову. Стрільці. У стрільців класно формуються прям близькі стосунки, є шанс завести серйозні відносини, хто в холостяках. Ну, а хто має вже пару, то вам пора задуматись про зміну статусу ваших відносин. Якщо ви вже одружені, то може вам варто завести ще одну дитину, або а, щось спільне таке захотіти купити, інвестувати кудись. Тобто у вас має зараз з'явитися ідейка на те, що зі своїм найближчим партнером реалізувати масштабного, яке буде вашим спільним. Козироги. У козирогів питання здоров'я. Увага і не чувайтесь, але позитив в цьому є, ви можете знайти класного спеціаліста для вирішення своїх давніх питань. Пам'ятайте, кармічний вузол на вас дуже сильно діє, і козироги, ну прям пильнуйте за тим, е, яка інформація йде до вас, може щось врятувати, якусь проблему, вилікувати щось хронічне саме зараз через те, що врешті знайдеться експерт. Водолії. У водоліїв питання комунікації з дітьми, В кого дорослі діти, то з внуками. А може дізнаєтесь, що ви станете там бабусею, дідусем або татом, мамою. І ще що цікаво, що тут прям тут ефект зачаття, тому дуже обережно, хто не планує діток. Ну і комунікація з дітьми виходить на перший план. Питання дитячі, питання про дітей, питання дітей. Всі ці питання і проблеми вирішувати вам. Далі ми йдемо до рибок, і рибки, ви фіналісти, знаєте, завжди кожного прогнозу. Знаєте, що цього разу стосуються всі пропрацювання саме тематики того, що на новолуння з'являється нова ідея, яка стосується, де вам жити. У когось ця ідея прямо що завести паспорт, якесь там, не знаю, щось таке документальне зробити, що впливає на місце проживання. Може, у когось з'явиться бажання е, прям домовитись з кимось про якесь житло, поговорити з банком про можливість кредиту на житло, десь обговорити зі своїми домашніми якісь зміни в житлі. Але вам прям не сидиться в домі і хочеться такого чогось глобальної зміни по відношенню до вашого е, помешкання. Також ця тема чіпляє тему батьківщини. Тому маємо розуміти, що ця тема, вона програється так сильно, тому багато кого, хто десь далеко, рибки вас буде тягти додому. Причому, якщо ви дуже-дуже давно живете в іншому місці, вам буде тягти прям до рідного дому, отчого дому. Е, тож, знаєте, тут треба зафокусувати собі, що дійсно реально вам змінити, чи в стані ви повернутися і для чого ви повертаєтесь. Тому що все це підіймає таку родову програму. От для рибок кармічне пропрацювання, і тут прям вся родова система, от прям діалог з родом зараз дуже потрібен. Можливо, просто будете ви потрібні комусь із свого роду. Може хтось вийти на зв'язок саме, може ви навіть не знаєте, що це є в вашій родовій системі. Історії такі цікаві бувають, з'являються там незвані, непрошені брати-сестри, таке може бути саме по цьому аспекту. Ну і е, коротко ще скажу, що чекати світу та Україні і українцям в цілому на це новолуння. Дуже багато теми перемовин, дуже багато розмов і коментарів на тему попередніх помилок. І це буде підніматися, що тоді поступили не так. І це буде обговорюватися всіма державами, що ой, тоді була помилка когось у перемовинах. Тобто, по факту, це не перемовини, а перемелювання попередніх тем, попередніх помилок і згадування попереднього, що пішло не так у попередніх темах та розмовах. Е, і по факту це як новина про вже стару, нікому не потрібну інформацію, яка просто трансформується і подається під іншим соусом.
Результативності кармічних якихось ситуацій чи дуже значимих подій конкретно в це новолуння не очікується. Але пам'ятаємо, що зміна влади, причому при неочікуваних обставинах, може бути напередодні. І може бути таке, що навіть це висвітлиться трошечки пізніше від новолуння, а відбуватиметься заздалегідь. І нам будуть розказувати пізніше про те, що відбувалось, ну, якби сам під енергію новолуння. Ну і пам'ятайте, таропрогноз теж буде, тож теж дивіться свій сонячний знак та асцендентальний, якщо він сильний. Якщо вже програлось, відгукнулось, давайте свої чіткі приклади в коментарях, ваші історії я читаю.